Тупі правила на роботі. Мені для роботи знадобилася ручка, і я вирішила взяти її з канцелярської шафи на нашому поверсі, але шафа виявилася замкненою. Я запитала в адміністратора, як мені отримати ручку, і він відправив мене на цокольний поверх до начальника складу. Той відповів, що мені потрібен дозвіл від начальника відділу. Я була нова і не знала цю людину. До того ж, його офіс був у Флориді, а я працювала в Мілуокі. Мені довелося написати електронного листа з проханням дозволити мені взяти ручку з шафи. До кінця дня він дав дозвіл. Я переслала цей лист начальникові складу, і він видав мені ручку. Абсурд. Історія не з реддіт, але заслуговує уваги. Я живу в Бучі і працюю віддалено недалеко від аеропорту, де стояла Мрія. Коли двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення в Україну, над аеропортом літали ворожі гелікоптери. Наші збивали їх. Я подзвонила керівниці, що робити, на що вона сказала, що зараз відправить усім електронного листа з вказівками. Відкриваю листа, там написано «Працюємо в штатному режимі». У нашій компанії заборонено називати колег відьмами. Думаю, якби цієї заборони не було, нікому й на думку не спало б це робити. Наш офіс розташований у великій скляній будівлі. Нещодавно прийшов лист з головного офісу, в якому говориться, що співробітникам заборонено дивитися у вікна. Аптечка в коридорі знаходиться в закритій шафі. Якщо вам щось потрібно, спочатку йдете до фахівця з охорони праці за ключем, і він повинен зафіксувати ваш випадок. У результаті кожен почав носити на роботу свою аптечку. Працював паркувальником. У правилах сказано, що мені заборонено рухатися заднім ходом. Але парковка така тісна, що в більшості випадків інакше просто не поставиш машину. Зате якщо трапляється Де Те Пе, компанія звинувачує у всьому паркувальника. Працював в Ірландії в Амазон. Нам не дозволялося перебувати в туалеті більше десяти хвилин на день і більше двадцяти хвилин на тиждень. Коли йдеш у туалет, треба на робочому комп'ютері змінити статус, щоб все було підраховано. А якщо ви перевищите ліміт, вас просто можуть звільнити. Працював на невеликій станції з обслуговування літаків. Керівництво вважало, що якщо є час на перекур, то має бути і час на прибирання. Коли літаків не було, роботи не було, то нас змушували драїти все навколо. Ми прибирали пару годин, а потім просто не було що мити і прибирати. Але керівництво це не влаштовувало, і нас відправили підмітати злітну смугу. А коли приганяли літак, ми буквально боролися за роботу, аби не прибирати.
Працюю з дому, але повинен дотримуватися дрес-коду. Вони дзвонять по скайпу і перевіряють, як я одягнений. Навіщо? Всі нові рулони туалетного паперу повинні зберігатися в одній шафі, якою керує наша королева туалету. Вчора вона влаштувала істерику, що хтось з другого поверху підняв пару рулонів нагору, щоб не спускатися вниз, коли в туалеті закінчиться папір. У нас найдешевший одношаровий папір у спеціальних великих рулонах, для яких потрібні особливі диспенсери. Не уявляю, що хтось їх може викрасти. Раніше працював у банку. У нас були настільки складні правила щодо запізнень, що було простіше зателефонувати і взяти вихідний, ніж запізнитися. Нам заборонено запитувати у колег, чи не хочуть вони піти покурити або випити каву. Використовуємо спеціальні жести. Шеф вимагав, щоб в кінці робочого дня папка «Вхідні» повинна бути порожньою. Відповідай на всі листи або видаляй їх, але в вхідних їх бути не повинно. Я створив розділ «Особисте» і почав перенаправляти все з вхідних туди. Колись давно працював продавцем пилососів. Про них за завданням компанії написали кілька пісень. І перед початком робочого дня ми всім магазином повинні були співати їх вголос. Працював у великій компанії. Кадровикам заборонялося говорити, чи звільнилася людина сама, чи її звільнили. Тоді ми питали, чи був торт, бо якщо людина йшла за власним бажанням, їй влаштовували чаювання з тортом. У робочому спілкуванні нам заборонено вживати слово «проблеми». Треба говорити «виклики». Начальник десь прочитав, що проблема має негативний контекст, якого слід уникати, а виклик передбачає наявність рішення. Мене звільнили після того, як я сказав начальнику, що мій алкоголізм стає для мене справжнім викликом, і всі в офісі зареготали.